Бій чорним металозбирачам оголосили на Черкаському водоканалі. Там придумали, як зменшити кількість крадіжок люків та убезпечити містян. Комунальники знайшли альтернативу чавунним кришкам – люки з полімерного матеріалу. Їх встановлюють на місце викрадених раніше кришок люків. Вони температуростійкі, мають запірний пристрій та створені з урахуванням сучасних вимог безпеки. Головна перевага таких полімерних накриттів – вони не цікавлять збирачів металобрухту. З початку року у Черкасах злодії накрали люків мереж водопостачання та водовідведення на більш аніж 100 тисяч гривень.
Скільки випадків було після крадіжки люків, де падали маленькі діти і просто гинули. Там, де викрадають чавунні кришки із чавунних обойм, то ми на це місце встановлюємо кришки з полімерних матеріалів. Тобто люк чавунний залишається, а кришку ми замовляємо під замовлення по тих типорозмірах, які вони є. Цим самим якби ми убезпечуємо містян для того, щоб в подальшому на цьому місці не було крадіжки.